Продовжимо тему зернового коридору і не тільки з наступною нашою гостею. Олена Юрченко до нас долучається, фахівчиня з міжнародних відносин, експертка Ради економічної безпеки України. Вітаю вас, пані Олено.
Вітання.
Ну що, давайте про зернову угоду підемо далі, скажімо так, засуджувати, <laughs> засуджувати нашого неадекватного сусіда, зрештою, за те, що вони зробили, але тим не менше, що зробили, то зробили. Було зібрання Радбезу ООН, поговорили знову ж таки про те, що відбувається в Україні, знову засудили Росію. Звернулися до генсека ООН Гутерріша, я так розумію, зробити швидко напрацювання якісь по ідеям, як же ж можна продовжити цю зернову угоду. Але от вас особисто, як у експерта, є якісь сподівання на те, що це зможе щось змінити?
Як на мене, наразі єдине, що могло би змінити з боку Російської Федерації позицію стосовно зернової угоди, це якісь суттєві поступки в питаннях санкційного режиму, наприклад, перепідключення Россільхозбанку до системи SWIFT або щось на кшталт такого. Причому насправді, про які ми поступки в питаннях санкційного режиму не говорили, жодне із цих питань не стосується зернової угоди напряму. Якщо подивитися на російські претензії, тобто те, що утрудненим був експорт російської сільськогосподарської продукції, мінеральних добрив і так далі, то жоден санкційний пакет таких обмежень не містить. Більше того, в червні минулого року Міністерство торгівлі С Ш А навіть видавало спеціальні ліцензії, особливо підкреслювало, що на ці групи товарів санкції не не поширюються. Тобто наразі Російська Федерація максимально використовує ось цю от відмову подовжувати зернову угоду для того, щоб видобути собі, скажімо так, проріхи в санкційному режимі і максимально, скажімо так, роз, розкалатати, підважити той рівень ізоляції, який є на даному етапі. Тобто наразі я би сказала, що це така послідовна тактика з тим, щоб витребувати набагато більше від партнерів, аніж фактично Росія, на що фактично Росія може розраховувати. Більше того, для Росії це доволі вигідна тактика в тому плані, що, по-перше, вона дуже не проти взяти би на себе ті ринки, які раніше забезпечувала Україна. Вона також хоче позиціонувати себе як таку собі житницю. Звісно, урожай дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього року не такий великий, як урожай двадцять другого року в Російській Федерації, але тим не менше. А по-друге, це все дуже добре вкладається в загальні зовнішньополітичні події останніх декількох тижнів, включно, наприклад, із згодою Туреччини на вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу, що знову ж таки з позиції Росії не те, щоб Критичне питання, але, скажімо так, дуже сподівалися, що цей процес максимально затягнеться з видачею азовців в Україні не до кінця війни, як нібито узгоджувалось, і так далі. Тобто це такий, з одного боку, дуже перформативний жест, з іншого боку, в ньому своя вигода.
Тобто росіяни, росіяни, даруйте, пані Олено, тобто росіяни вирішили, це називається, а ми вам плюнули на піджак ззаду. Це приблизно так от виглядає.
Приблизно це виглядає так. Mm. Насправді не можна повністю сказати, що всі спікери, які говорять, що ми можемо і без Росії реалізовувати зернову угоду, праві. Це не зовсім так, тому що насправді, скажімо так, ніхто не буде плисти Чорним морем, ніхто не буде використовувати морський шлях, якщо не буде чітких страхових гарантій. І до цього тільки зернова угода, відсутність її, вірніше, там декілька двосторонніх угод в різних режимах, тільки вони гарантували це. А ви розумієте, що якщо зафрахтувати одне судно коштує від десяти до двадцяти мільйонів доларів, а український страховий фонд, який гарантують наші речники, він покриває максимум двадцять п'ять-тридцять судів, ніхто на це йти не буде. Згадаємо навіть те, що коли працював координаційний центр у Стамбулі, то е, клієнти розривали е, угоди е, через повільний процес обстеження суден і переорієнтовувались на інших споживачів. А якщо питання було навіть за умов критичної ситуації продовольчій безпеці в тому, що просто е, замовлення повільно обробляється, то не варто очікувати, що без чітких гарантій, без чітких страховок компанії погодяться заходити в українські порти за зерном.
Тобто, пані Олено, навіть якщо, навіть якщо, наприклад, Туреччина, чисто гіпотетично, ми розуміємо, що таке і мало ймовірне, але тим не менше, можливо, Туреччина, наприклад, скаже, окей, ми будемо оформ...
Через те
ми, ми це будемо робити в, з військовим конвоєм наших кораблів, будемо супроводжувати ці от зернові судна, каравани виводити десь туди в район там румунських вод, і далі, і далі вони пливуть уже міжнародними коридорами і маршрутами. Навіть за таких обставин ніхто не буде страхувати.
я б сказала так, що для Туреччини пріоритетом є не якась чітка, умовно, в даному плані позиція захисту українських інтересів чи захисту конкретно цього коридору. Вона завжди позиціонувала себе як державу, яка рівно віддалена від сторін конфлікту в таких дуже нейтральних термінах. І вона більше зацікавлена в такому ще одному дипломатичному успісі, посадити сторони конфлікту за стіл переговорів, продовжити зернову угоду. І, звісно, вони будуть більше ресурсів вкладати в те, щоб поновити зернову угоду в тому форматі, в якому вона існувала, або в якомусь переформатованому. Великі надії покладаються на особисті зв'язки і зустріч між Ердоганом і Путіним.
І це набагато більш пріоритетний варіант для Туреччини. А в цілому, якщо не поновлюється зернова угода в морському форматі, я гадаю, що будуть максимально тиснути сторони на те, щоб транспортувати річковими портами, тобто Дунаєм, або сухопутним шляхом. Наразі, як ми бачимо і від Державного департаменту, і з досвіду експорту за дві тисячі двадцять другий рік, це найбільш релевантний варіант.
Ну, ми щойно говорили з Олександром Гапоном, головою громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея».
Не без...
Він сказав, що варіант через порти, через порти Дунай, Дунаю – це взагалі не варіант, це ні про що, тому що там, наприклад, от судна, які виходять із Іллічівська або Одеси, можуть брати на борт одночасно до шістдесяти п'яти тисяч тонн збіжжя, тоді як в річковий оце от транспорт може брати не більше двох тисяч. Тобто це от, це от, да, це неспівмір, неспівмірно.
Це правда. В середньому будь-які...
Була заява американського уряду про те, що буде дипломатична, серйозна дипломатична відповідь за, за демарш Росії.
Без
Від чого тоді ще Росію можуть відключити за те, що вони отутнули із зерновою угодою? Чи взагалі це, можливо, просто була така собі риторика і не більше?
Я гадаю, що наразі не можна говорити про якісь конкретні каральні заходи, <laughs> назвемо так трошки грубо, у відповідь на таку російську ескападу. Я гадаю, що в, в очах західних осіб, які приймають рішення західних урядів, відмова Росії від продовження зернової угоди виглядає як постріл собі в ногу, тому що Росія з початком повномасштабного вторгнення дуже наростила кількість дипломатичних економічних контактів із глобальним півднем, який, власне, і є основним реципієнтом, в тому числі аграрної продукції. І як безпосередньо країни, які належать до глобального півдня, є реципієнтами, так і програма ООН продовольча також п'ятдесят відсотків свого часу зерна закупала в Україні для того, щоб, власне, транспортувати в держави глобального півдня, боротися з світовим голодом. Тобто, з точки зору західних урядів, це вищою мірою нераціональне рішення з точки зору російського зовнішньополітичного позиціонування. Але наразі я не бачу, яким би чином можна було відповісти Росії співмірною дією. Хіба що дійсно заборонити фрахт і експорт російських зернових і російських мінеральних добрив. Я нагадаю, що вони не перебувають під санкціями. Те, що їхній експорт впав, він пов'язаний з тим, що просто ніхто не страхує, ніхто не надає логістичні послуги і дуже тяжко проводити банківські транзакції. Тобто, але це все супутні санкції, які напряму цих видів товарів не стосуються.
Ну,
Але знову ж таки, існує гуманітарна презумпція. Ніхто не, скажімо так, забороняє до експорту товари, які безпосередньо пов'язані з продовольчою безпекою. Через те реальних методів тиснути на Російську Федерацію в цьому питанні наразі немає.
Ну от росіяни це, очевидно, дуже добре <laughs> теж знають і вловили цей, так би мовити, тренд. От ви сказали про те, що з глобальним півднем Росія домовляється, і там у неї все нібито а, нормально, воно, воно справді нормально. А, тому що Росія свою експансію розширила досить потужно на Африку, і а, зараз, до речі, а, відбувається, закінчиться вже, здається, саміт а, Великої Двадцятки, міністрів Великої Двадцятки закінчився, і там вони мали підписати спільне комюніке, і в Індії, я маю на увазі, і не вдалося підписати це комюніке, не вдалося домовитися, тому що Росія з Китаєм заблокували засудження агресії проти України. Фактично в черговий раз засвідчили, хто є хто. Але тут ще є один цікавий саміт, який був, це саміт Є С Латинська Америка, де теж дійшло до дипломатичного такого певного скандалу. І теж не захотіли підтримувати фактичну позицію Європейського Союзу щодо війни в Україні. І це теж про збіжжя і про гуманітарну відповідальність.
Безумовно, в питаннях відносин Є С Латинська Америка – це одне з таких, я б сказала, магістральних наразі, тому що воно стосується глобальних трендів, а саме політики стосовно Китаю, мається на увазі китайських, так би мовити, ескапад, один пояс, один шлях і так далі, тому що немає поняття якогось єдиного латиноамериканського фронту, який би виступав з якоюсь єдиною позицією. Питання внутрішньої інтеграції латиноамериканської – це абсолютно окрема проблема, але суть у тому, що умовно можна сказати, що країни Латинської Америки по позиції щодо війни в Україні розділяються на три такі великі групи. Багато ем, держав, але в цілому три основні групи. Перша, яка більш-менш підтримує позицію Сполучених Штатів, тобто засуджує війну. Друга – це такі нейтрали, які наголошують переважно на економічних зв'язках і в силу своєї, скажімо так, зовнішньополітичної традиції або якихось експортних залежностей змушені триматися подалі від різких заяв. І третя позиція – це виражено яскраво проросійська. При цьому всьому, беручи до уваги те, що Росія – це не основний торгівельний партнер, Росія, як правило, у всіх регіонах світу, окрім, скажімо так, пострадянських, вона спирається на якийсь один ключовий економічний актив. У випадку Латинської Америки це можуть бути мінеральні добрива. І в основному уламки радянської спадщини, в тому числі, що стосується військового співробітництва. Ну і ідеологічної єдності, скажімо так, умовна знову ж таки спадщина ліва, переважно за своєю ідеологічною спрямованістю Радянського Союзу. Але суто в таких економічних і прагматичних категоріях, звісно, Латинська Америка – це величезне поле експансії для Китаю. І ось нещодавно, мені здається, також ем, Уругвай підписав великий інфраструктурний договір із Китаєм, що, безумовно, дуже тривожить як Сполучені Штати, які зараз утримуються від радикальних заяв, але все ще, умовно кажучи, вважають Латинську Америку по доктрині Монро сферою своїх інтересів. Безумовно, всі країни, ні, ніхто не говорить про це прямо, але тим не менше. І, відповідно, Європейський Союз також поступово починає переходити від ідеї про конкурування і співпрацю з Китаєм в рівному балансі до визнання того, що Китай – це геополітичний противник. Відповідно, Латинська Америка, якщо Є С дивиться на себе як не на річ у собі, а на глобального актора, це також один із, скажімо так, фронтів цього глобального протистояння. І, безумовно, зараз це питання, скажімо так, розходження в оцінках війни в Україні, але за цим стоїть набагато більш системніші, набагато більш критичні чинники. Тому, тому так, це наша, наша війна, вона вписується і формує глобальні тенденції, а, і це починається від того, що, наприклад, щойно після заяв Російської Федерації буде скакати ціна бушеля пшениці на Чикагській біржі, аж до того, що наше покоління і покоління наших дітей точно буде жити в атмосфері, визначеній подіями, які от відбуваються в першій половині дві тисячі двадцятих.
У мене коротеньке питання до вас, ще попрошу теж коротеньку відповідь, тому що часу залишилося дуже обмаль. Путін підписав указ про націоналізацію заводів Балтики і Данон. Це якось вплине загалом на інвестклімат або взагалі на бажання когось щось продавати, я маю на увазі з міжнародних компаній в Росії?
Указ про націоналізацію, він не так звучить, він називається указ про передачу під так зване зовнішнє управління. По факту це націоналізація, називається вона просто трохи по-іншому. А вже це не перший випадок таких дій. Перші були в квітні, коли націоналізовували ем, фінську компанію «Фортум», вірніше її російське представництво. І всі, в принципі, тоді заявили, що це повернення в умовний тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, навіть якщо воно сформульовано в а, більш лагідних термінах. Мені здається, що всім давно відомо, всім іноземним компаніям, я маю на увазі, що Росія – це максимально неринкове середовище з точки зору базових правил гри, і що всі фактично рішення приймаються урядом, і держава – це основний ринковий гравець. А просто питання в тому, що порядок виходу із ринку як би це не звучало з нашої точки зору самоочевидно, це завжди тяжкий процес в плані перемовин. І мало того, що тобі треба ліцензія і дозвіл на це, наприклад, від емітента твоєї ліцензії в Європейському Союзі, наприклад, якщо в тебе компанія офіційно зареєстрована в Європі, так тобі ще й треба дозвіл від російського національного органу. А знаєте, скільки?
Пані Олено, даруйте, даруйте, нас зараз вимкнуть з етеру, даруйте, ми змушені закінчувати. Спасибі величезне за коментарі, дякую за аналітику. Олена Юрченко була фахівчиня із міжнародних відносин, експертка Ради економічної безпеки України.
Дякую вам.
Зараз